Вмикаємо за допомогою програми. Вмикаємо за допомогою пульта. Керування не покрокове, таке як у приймача REC 2, тому треба натискувати декілька разів. Клеми 7 і 9 – це живлення на модуль Wi-Fi, а клеми 4 і 5 – це сюди приходить сигнал із самого модуля. На самому модулі ми підключаємо живлення до клеми плюс і мінус, а сигнал на привід виходить із клеми COM і NC.